Доброго дня. І хотів би проговорити про обліт маток. Е, Що воно таке, як воно відбувається. Ну, якщо ви маєте е, календар, то ви бачили, да, що е, об- матка йде на обліт на двадцять другий день після того, як е, яйце було відкладене в комірку. Е, Значить, е, які можуть бути нюанси? Якщо він контрольований у вас, е, іменно вивод маток, тобто ви знаєте <clears throat> в джентерському соті, наприклад, да, е, день, коли відкладене яйце, ви знаєте тоді по календарю, коли у вас буде запечатування, коли йде відбор, коли йде осіменіння і коли йде обльот маток. Але якщо він не контрольований, що часто буває у е, молодих пасічників, тобто ви зробили відводок, ну, наприклад, двадцять п'ятого числа, через троє суток ви е, дивитесь контроль, скільки маточників вони заложили, а там вже є в наявності запечатаний маточник. Тому цей маточник вже був, значить, е, заложений не на суточній лічинки, а на трьохсуточній. Бо ми знаємо, що лічинку, любу лічинку кормлять від суток до трьох маточним молочком. Тому бджолосім'я можливість має залажувати на трьохсуточній лічинки. Якщо ви не контролюєте, тобто не зриваєте цей запечатаний маточник, а залишаєте його, то ваші матки в отводки виходять ті, що були заложені на трьохсуточній лічинки, так як вона вийде сама перша, і ті маточники, які були заложені вже на суточній, двохсуточній лічинки, вона їх просто буде нищити. Е, І залишиться іменно ця матка, яка була заложена на трьохсуточній лічинки. Але в обльоті маток е, є такі нюанси, які початківець не може знати зразу, побачити, але опитний пасічник вже знає. Тому я хочу поділитися такою інформацією. Якщо пасіка у вас велика і ви маєте е, багато е, обльоту маток, об- ну, що у вас матки виходять не в одній сім'ї, а в декількох сімей і, і в різний час, <clears throat> а навіть може бути і сусідня пасіка. Тому е, дивіться, от у мене був такий от приклад, навіть в цьому році, що е, зроблено е, двадцять п'ятого числа, був двадцять п'ятого травня е, зроблений відводок, і через дві неділі, через п'ятнадцять днів у мене вже був там засів. Тобто через два тижні матка вже там сіяла. Ви скажете, да, це неможливо. Да, це неможливо іменно той матки, яка воспитувалась в цій сім'ї. Але е, я вам таку скажу річ: коли е, сім'я знаходиться без матки, вона приймає любу матку, яка с- повертається з обльота з шлейфом. Тобто, <clears throat> що таке шлейф? Це іменно коли вона вже спарилася з трутнем і ззаді себе таку, е, ззаді е, тяне такий прямо таку кишку, е, дітородний орган цього е, трутня. Тому матка, яка повертається з обльота, її прийме люба сім'я. І матки дуже часто путаються, не повертаються в свій вулик, звідки вилетіли, А повертають, е, заходять в вулик е, інший, т- такий же самий, який не має матки, і його е, з радістю е, приймають. Е, Дуже часто спостерігають е, пасічники, коли е, на відводку на е, прильотній достці е, сидить матка со шлейфом, а її в вулик не пускають. Що це означає? Це означає, що вони вже прийняли матку, чужу якусь прийняли матку, і вона вже плодна у них знаходиться, як їхня маточка. Тому е, такі от нюанси ви повинні знати, що через два тижні вже може бути, якщо матки вже народилися і пішли в обліт, то повернутись може не обов'язково ваша. Тому е, при такому обльоті е, проконтролювати породісні якості вашої матки вже неможливо. Тобто, якщо ви і <clears throat> зробили е, відводок е, карніки, да, а залетіть може вам і карпатка навіть з сусіднього вулика е, чи з сусідньої пасіки, так як е, бджоли приймають дуже часто е, чужих плодних маток, якщо самі е, не мають своїх маток. Ну от, якось так.